Вітаю на уроці з основ підприємництва. Вітаю з набутими знаннями і практичними навиками з основ підприємництва. Курс добігатиме кінця, а ви будете продовжувати здобувати професію і матимете можливість приміряти свій фах до вибраної вами моделі власного бізнесу. Зазвичай у бажанні спробувати почати власну справу вас приваблюватимуть переваги і будуть відлякувати страхи. І не лише вас. З одного боку незалежність, з іншого велика відповідальність. З одного боку можливість займатися тим, що подобається, а з іншого необхідність часто робити те, що треба тут і зараз. З одного боку бізнес – це гроші, гроші як винагорода, матеріальна, емоційна, за створені для людей цінності, а з іншого – відсутність стартового капіталу, ризик. Власна справа – це розвиток, зміни в ставленні до життя, це успіх, але масштаби можуть бути менші, ніж очікували. Проте, якщо власна справа годує сім'ю, дає зайнятість і доходи іншим людям, змінює на краще те місто чи село, де ви живете, то це означає, що ви завойовуєте світ навколо себе, що ви успішні. Кожен з нас має залишити слід у цьому світі. І це може бути продукт вашої сумлінної праці або вашого бізнесу. Багато кроків вже зроблено на попередніх уроках. Є зримий результат – бізнес-план. Попереду в ньому ще будуть зміни, поправки. І не тому, що ви зробили помилки. Пізнавати життя, придивлятися до бізнесу як до майбутньої сфери своєї діяльності, ви тепер будете з більшим інтересом і більшою готовністю. Та й сам бізнес постійно оновлюється, підлаштовується під потреби людей і сам оновлює їхні потреби. В економіці напрямок переважного руху показників називають словом тренд. Тож спробуємо осягнути, як змінюється бізнес-середовище, які тренди слід враховувати, плануючи власну справу, обмірковуючи бізнес-ідеї. Передусім пам'ятаємо, сучасний світ постіндустріальний, інформаційне суспільство стає реальністю і в Україні. Дедалі частіше ми купуємо не конкретний товар, а своє ставлення до нього. Простежте за ходом своїх думок, коли вибираєте, наприклад, смартфон.
Я вірю, що смартфон такої моделі і фірми є якісним і надійним. Я бачу, що мої товариші надають перевагу таким смартфонам. Я читав, що попит на ці смартфони стабільно високий. Я вважаю, що мій смартфон має бути саме таким. Я впевнений, мені потрібно купувати саме такий смартфон. Так, ціна важлива. Цей смартфон дорожчий, але на мій вибір впливає не лише ціна. Я не хочу жертвувати іншими важливими для мене характеристиками. Цей тренд, а саме небажання жертвувати важливими характеристиками товару заради ціни, істотно впливає на моделювання бізнесу. Логіка така: немає сенсу починати бізнес, плануючи перемогти конкурентів нижчою ціною. В Україні прижився шаблон мислення. Доходи українців низькі. І треба орієнтуватися на те, скільки вони можуть заплатити за товар чи послугу, а заплатити багато вони не можуть. Насправді, в Україні є люди як з низькими, так і з високими і середніми доходами. Міркуємо, є 5 потенційних покупців з бюджетом 15, 12, 11, 5 і 2 тисячі гривень. Разом їх бюджет 45 тисяч, а середній 45 ділимо на 5 – 9 тисяч гривень. Якщо підприємець за основу візьме середнє значення 9 тисяч гривень, то може взагалі не вцілити в жодного покупця. Для двох це дуже дорогий товар, а троє можуть собі дозволити щось дорожче і краще. Починаючи бізнес, підприємцю потрібно орієнтуватися на певну нішу споживачів і не намагатися задовольнити всіх низькою ціною. Пригадаймо формулу. Прибуток дорівнює ціна мінус витрати. Якщо ціна нижча, ніж у конкурентів, а прибуток запланували немалий, то матимемо малі витрати. Переставимо: витрати дорівнюють ціна мінус прибуток. Якщо витрати низькі, то це гірше приміщення в не найкращому місці, старіше обладнання, не найкращі працівники за низьку зарплату. Ризик в тому, що багато споживачів скажуть, це дешевше, так, дешевше, ніж в інших, але сервіс гірший, настрій також. Тож потрібно зосереджувати зусилля на певній групі споживачів.
Пропоную зробити розрахунки на прикладі вареничної. Варіант перший. Беремо в оренду приміщення в центрі міста 30 квадратних метрів по 150 гривень за метр. Вкладаємо в посуд, обладнання, меблі 90 тисяч гривень. Комунальні витрати 4 тисячі гривень. Наймаємо трьох працівників з платнею по 8 тисяч гривень. Податок для ФОП другої групи становитиме 20% від мінімальної заробітної плати. Якщо це 6 тисяч гривень, то податок 1200 гривень. Єдиносоціальний внесок 22% від суми заробітної плати 8 тисяч на 3. І беремо звідси 22%, матимемо 5280 гривень. Решта непередбачених витрат нехай становить 2000 гривень. Собівартість порції вареників за витратними матеріалами – борошно, начинка, яйця, сіль – приблизно 20 гривень за порцію. Разом витрати за місяць становитимуть 4500 плюс 18 тисяч, плюс 4 тисячі, плюс 24 тисячі, плюс 5280, 1200 і 3 тисячі, разом 59 980 гривень. Заплануємо прибуток 25 тисяч гривень і матимемо в сумі приблизно 84 тисячі гривень. Якщо на вареники зайде 100 відвідувачів за день, то за місяць буде реалізовано 3 тисячі порцій. Поділимо 84 тисячі на 3 тисячі порцій і матимемо 28 гривень на одну порцію додатково до витратних матеріалів. Разом з вартістю сировини, пригадуємо, 20 гривень, без податку на додану вартість ціна становитиме 48 гривень. Отже, дохід за місяць 144 тисячі гривень. Запланований прибуток 25 тисяч гривень. А тепер розглянемо другий варіант, дешевший. Орендуємо приміщення далі від центру. По 100, а не 150 гривень за квадратний метр. Вже економимо 1500 гривень. Наймаємо дешевших працівників на мінімальну заробітну плату. Економимо 6 тисяч гривень і 2020 гривень єдиного соціального внеску.
Витрати менші, проте й відвідувачів маємо лише 70. Обсяг реалізації тепер за місяць 2100 порцій, а не 3000. Якщо ціну вареників збережемо на рівні 48 гривень за порцію, то дохід становитиме 100 800 гривень. Віднімемо витрати і матимемо прибуток 8340 гривень, а в першому варіанті 25 тисяч. Отже, прибуток менший втричі, тому що відвідувачів менше на 30%. Може знизити ціну, щоб збільшити кількість відвідувачів. Але наскільки? І чи збільшиться ця кількість? Зробимо висновки. Перший. Економити на витратах не завжди доцільно. У першому випадку містяни мають кращі умови, якісніші вареники, працівники більшу зарплату, підприємець більший прибуток. Ціна 48 гривень за порцію далеко від центру є завищеною. Отже, висновок другий – неконкурентною. Цінність планування і розрахунків якраз і полягає в тому, що ми записуємо показники, бачимо їх вплив на собівартість, дохід, прибуток, моделюємо ситуацію у форматі «А що буде, якщо я зможу зменшити собівартість на 2 гривні? А як буде, якщо я підвищу ціну на 1 гривню? Або витрачу 10% прибутку на рекламу і таке інше». Тепер поглянемо на цей бізнес як керівники, управлінці. Між підприємцем і найнятими працівниками завжди є суперечність. Працівник незадоволений платнею і каже: «Я працюю так, як мені платять». Проте власнику потрібно заплатити працівникам за роботу, навіть якщо прибутку немає. Звичайно, що він незадоволений і міркує так: як працюють, така в них і заробітна плата. Виходить замкнене коло. І спостерігаємо ще одну закономірність. Чим бідніше суспільство, тим менш відповідальне ставлення до роботи і слабша трудова етика. Тепер оцінимо статті витрат. Найбільші витрати на заробітну плату. Тож потрібно продумати мотивацію працівників. Саме тому слід розібратися в системах оплати праці, щоб надбавки, премії стали стимулом працювати на збільшення кількості відвідувачів. А от порівняно з заробітною платою, сума економії на оренді приміщення виглядає невиправданою.
Ще один важливий тренд сучасної економіки – товарів продається менше, ніж послуг і сервісів. Нині секрет успішності бізнесу полягає не тільки в ціні і якості товару, а й в багатьох нематеріальних речах. Виграє більше той, хто пропонує отримати товар швидше, вселяє надію, пропонує особливий сервіс. Тож потрібно сприймати свій бізнес як надання особливої послуги людині.
Не каждый способен разглядеть в себе те изюминки, которые присутствуют. И мне хотелось передавать людям именно эту индивидуальность ихнюю, чтобы они начинали себя чувствовать лучше.
Спостерігаємо посилення впливу на бізнес третього тренду – орієнтування на натуральні органічні продукти. Люди уважніше вивчають склад продуктів, більше піклуються про своє здоров'я.
Нашою продукцією користуються люди похилого віку, тому що вона натуральна, тому що вона завжди якісна. Далі користуються нашою продукцією мами маленьких діток, тому що у нас біокефіри, йогурти, ряженки, люди, які цінують якісну продукцію, значить, і такі в нас покупці. І спортсмени, які там дуже часто рікоту заказують, другі інші сири, в яких там можна зміст кальцію великий.
От ви й поміркуйте, чи можна у ваш бізнес-план включити і тренд орієнтування на екологічність. Тепер ще одна порада. Життя стає нерозривно пов'язане з інтернетом. Тож, зважаючи на цей тренд, майбутньому підприємцю потрібно освоювати комп'ютер і елементи програмування на кращому рівні, ніж той, який ви маєте нині. Намагатися зрозуміти, як працюють додатки, завантажені в гаджети людей, думати, як все це використати для кращої комунікації із споживачами ваших товарів і послуг і для поліпшення управління своїм бізнесом. І на сам кінець. Життя людей стає дуже насиченим. Нині кажуть, це новий тренд намагання прожити кілька життів.
Тож покажіть у своєму бізнесі, що ви, пропонуючи певний товар чи послугу, економите людині час, даєте можливість прожити ще одне життя. Нехай ваша бізнес-ідея дає можливість людині відчути себе винахідником, першопрохідцем, художником, актором, детективом, кимось, ким вона ще ніколи у повсякденному житті не була. І не має значення, де це – в магазині чи супермаркеті, в перукарні чи на станції технічного обслуговування. Тож бажаю вам незгасаючого інтересу до пізнання світу, економіки, людей. Знання, інформація – безцінні ресурси для сучасного бізнесу. До зустрічі на наступному уроці.